Вітаю вас, друзі, на каналі KRAS-AUTO.CARS.UA. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль Mazda MX-30 Electric. Повністю електричний автомобіль 2020 року із пробігом 17 тисяч. Дуже класний стильний автомобіль. Ми придбали для вас. Вчора він зранку приїхав в Україну. Вчора ми його розмитнили, пізно ввечері забрали його з термінала. Я його не міг втримати, щоб не зробити коротенький відеогляд, бо він дуже гарно виглядає ніччю, а днем він виглядає ще набагато гарніше. Отже, хочу провести заміри лакофарбового покриття, а також коротенько розказати про дане авто. Отже, погнали! 53, 53, 59, 59, 66, 67, 68, 68, 55, не знаю, де ж покласти, 70, 70, 70, 59, 84, 63, 63, 63, 64, 63, 50, 42, 36, і з цієї ще сторони 37, 37. Все чесно, все порядно. Отже, друзі, авто повністю в рідній фарбі. Повністю в рідній фарбі. В дуже гарному збереженому стані. Дивіться, бампера чистесенькі, потьоки води. Оптика матрична, з омивачами. Передній та задній парктронік, дістронік, LED ходові вогні знизу. Дуже класний стильний автомобіль. Просто розкішний.
Диски чистесенькі, охайні, дуже гарний збережений стан. Реально. Трошки по комплектації. Ще раз наголошую. Авто 2020 року, без всяких муток, чистий 20 рік. Дата реєстрації грудень 2020 року. Камера передня, датчики доща світла, датчики розпізнавання знаків, оптика матрична, LED ходові вогні, дістронік, передній та задній парктронік, камера заднього виду. До речі, тут дістронік працює 360. Дивіться, дивіться, який бомбовий автомобіль. До речі, дуже гарно в цьому кольорі він виглядає. Ми скільки викупляли, фактично це один із перших таких, що ми просто зразу купували, віддавали на клієнта. На продаж жодного не брали, купували під замовлення. Дуже гарний салон, дуже гарне оздоблення салону, компонування матеріалів. Це таке еко шкірозамінник, але дуже хороший, якісний. Сидіння терчині, переднє сидіння з підігрівом. Ззаду є такий підлокотник. Стеля у нас виконана в чорному кольорі. Коркове дерево поклеєне. Така накладочка. Друзі, дуже гарний автомобіль. Стильний. Просто хочу показати, як виглядає місце всередині. Я маю 1,92 м. Дивіться, я сиджу ззаду. Наді мною ще, ну, фактично на цілу руку місця. Тобто для мене це комфортно. Місця вистачає навіть з моїм зростом. Ніде ніяких потертостей. Ну, нове авто, 17 тисяч. 17 тисяч пробігу. Ключів маємо два. Сядемо до середини і трошки поговоримо про цей автомобіль. До речі, хочу заглянути до багажника. Ми маємо тут два кабеля. Один з них є швидкісний, а це є зарядка. Просто не путайте, це просто швидкісний кабель, а це є зарядка від мережі. Поличка, все чистенько, все охайно, дивіться.
Я думаю, що ми ще його просто заженемо на легеньку хімчистку, зроблять косметику, знімемо рекламу по ньому акуратно. Ну і на тому буде все. Отже, <clears throat> сідаємо до салону. В даному автомобілі передні електропідйомники, датчик дощу світла, ближній дальній перемикається автоматично. Оптика у нас, забувся, як вона називається. Лінзована, не лінзована, правильніше так сказати, що це є, це, ну, не правильніше, а так воно є, матрична в даному автомобілі. Маємо дістронік, маємо камеру заднього виду, підрульове перемикання, так звані ліпістки також є. Ну, ці ліпістки працюють для чого вони тут? Для того, щоб вмикати рекуперацію, тобто зарядку. <clears throat> Можна включати, можна їхати так, що автомобіль просто буде котитися і фактично взагалі нічого не споживати, але коли високий горбак, з якого ми спускаємося, ми можемо включати рекуперацію або на швидкості. Ну, я взагалі вже понад 2 роки, напевно, користуюся електромобілем, я вже так наловився, і, в принципі, дружина також, що фактично я тормозами не користуюся. Фактично включаю рекуперацію, за рахунок рекуперації автомобіль гальмує і плюс заряджається. Проекційний екран є, мультимедійний екран дуже великий, українська мова також є в даному автомобілі, ми її вже налаштували.
А от саме ця стаття в «Дзеркало минулого тижня».
Камера, не камера, вибачаюся, камера також вмикається, дуже хороша якість камери, ви можете переконатися. І ще такий девайс, класний в плані того, ну, мені дуже подобається, мені дуже зручно. Коли ми хочемо запаркуватися і вмикаємо задню передачу, при нажиманні на от дзеркало, воно міняє кут нахилу. Дивіться, я зараз нажимаю, і воно, бачите, от я нажав, воно міняє кут нахилу. Коли ми включаємо передню передачу, воно автоматично стає у своє звичне положення. Ну, я рахую, що це дуже зручно при паркуванні. Датчики мертвих зон на дзеркалах. Дуже хороше світло. Вчора ввечері я їхав додому, просто білий день. Реально, настільки, настільки класно, ніколи, в принципі, не було автомобіля на тому матричному світлі, ну, але я то оцінив. Да. Я вам скажу, що технології йдуть допереду і з кожним роком все краще і краще якість їх технологій.
Маємо передній підігрів двох сидінь. От. Регулювання. Також ось можна виводити таким чином. Дуже хороша музика, мультимедійна система, дуже класне керування. Вже так зробили. Ну, в принципі, в мене Mazda ніколи раніше не було, але класно дуже виглядає. Тобто дуже просто вивести на екран навігацію. Перемикається музика, канали. Дуже зручно, не треба відволікатися на перемикання під рульовим, да, то не під рульовим, а коліщатком. Керування, вимикання, так само теж навігація для доїзду, якщо ви постійно їздите тією самою дорогою, заносите у збереженні, і теж класно буде вам користуватися нею швидко.
Передбачено державною корупційною
Такий підлокотник маємо. Ось невеличкий, підстаканечки. Чесно, відверто кажучи, дуже гарне компонування металів. Не металів, вибачаюся, матеріалів. Дуже стильно це все виглядає. Дуже гарно зовні виглядає цей автомобіль. І дуже гарне оздоблення всередині. Рулик в шкірі. Дуже комфортно, дуже зручно для рук. Що можу сказати? Дуже стильний автомобіль. Дуже класний автомобіль. Я думаю, що ви залишитесь дуже задоволені даним авто. Дуже гарний пробіг. Фактично авто є нове. 17 тисяч пробігу, друзі, що це є? Це взагалі нічого. Ви можете придбати цей автомобіль у нас в місті Дубно на сертифікаті за ціною 21 500 доларів США. Всім дякую за перегляд даного відео. Всім мирного дня чи гарного дня та мирного неба. Па.